Питання порядку денного. Це в нас від 26 жовтня 2023 року 08 31 13 33. Це про продаж земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Златовлад. Це вулиця Прорізна, 25А. Напевно, останнім часом багато розмов стосовно цієї, да, ділянки, стосовно цього об'єкту. Хто хоче, я так розумію, департамент, так.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Я хочу наголосити, що будинок прибутковий на вулиці Прорізній, 25А занесений до переліку об'єктів культурної спадщини міста Києва, як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. Наказом Головного управління охорони культурної спадщини від 10.06.2011 року. Тобто ця земельна ділянка може бути надана, але тільки під реставрацію. Ніякої там реконструкції, нового будівництва не може бути. Тобто я наполягаю на тому, що тільки реставраційні роботи.
Дивіться, я абсолютно підтримую позицію департаменту в цьому питанні. Дійсно, пропоную, але в той же час цю пам'ятку, да, нововиявлену, її потрібно в будь-якому разі її потрібно зберігати, її потрібно реставрувати і за нею потрібно дбати, тому що першим етапом є призначення статусу, надання статусу пам'ятки, але другим етапом завжди повинен бути етап реставрації. Ми повинні дбати про ті будівлі, які для нас цінні, і розвивати наше місто. Тому я пропоную внести правку і слово реконструкція, яка є в проєкті рішення, в даному проєкті рішення, змінити на реставрацію. Тобто пропоную підтримати в наступному формулюванні. Всюди по тексту слова реконструкція нежитлових будівель під офісний центр з магазинами, ресторанами, підземною автостоянкою замінити на слова для реставрації, реабілітації та пристосування нежитлових будівель під офісний центр з магазинами, ресторанами та підземною автостоянкою. Так.
У мене питання до Київзема. Статус землі – це спадщина чи щось інше?
Земельна ділянка по закону на сьогоднішній день діючому може бути продана під майном, яке належить товариству з відповідальністю Златовлад. Проект рішення Підготовлена відповідно до діючого законодавства. З правкою ми погоджуємося.
Ну, у мене є, я можу статус. Якщо дозволите, так. Земельна ділянка площею 0 00905 га, кадастровий номер є на вулиці Прорізній, 25А у Шевченківському районі міста Києва, розташовується в зоні регулювання забудови першої категорії. Рішення виконкому Київської міської ради народних депутатів від 1979 року номер 920. Також розпорядження Київської міської державної адміністрації від 2002 року за номером 979 про внесення змін та доповнень до рішення виконкому Київської міської ради. Тобто це статус земельної ділянки.
Ну, таким чином ми, якщо приберемо слово реконструкція,
Але реконструкція не може бути, може бути тільки реставрація.
да.
Ми досліджували, чи не є це археологічною зоною, але межі не є, межує, але не є.
Угу. Приймається. Тобто нам потрібно замінити слово реконструкція на реставрація, щоб впевнитись, що з пам'яткою надалі все буде гаразд. Але дати можливість реставрувати, щоб дійсно, ну, підтримувати цю будівлю. Те, що я вже казав, що другим етапом завжди потрібно підтримувати пам'ятки архітектури і зберігати їх. А без реставрації це неможливо. Тому хто за те, щоб підтримати даний проект рішення з даною правкою по реставрації? Рішення прийнято.